Дощить, ллє як з вікна. Сніжинки падають нам на ніс, нагадуючи про приємне відчуття мерзлоти, а вже на наступний день у вікна наших домівок ллються ніжні сонячні промені. Чудовий опис квітня, правда? Здається, стільки води небо ще не виплакало, скільки за цей місяць. А чи задумувався ти взагалі, де у світі найбільше води? Звідки матінка природа виливає найбільше сліз? Ні, не вгадав. Насправді найбільший водоспад у сонячній системі знаходиться на Марсі. Ім'я йому Ехус Хасма. Вірніше, він там знаходився. Раніше. Що ж, довга історія. Як і Земля, Марс сьогодні має 4 відомі джерела або резервуари води, за словами вчених. Перший – це атмосфера, яка містить лише якусь кількість водяної пари. Другий – це шари льоду в полярних шапках і регіонах. Третій розташований під землею, у підповерхневих шарах. Але є нюанс – на Марсі ж немає води. Дослідження 2010 року припускають, що на Марсі існували озера вздовж частин екватора, саме там, де розташований Ехус Хасма. Хоча попередні дослідження свідчили про тепле й вологе раннє минуле Марса, яке давно висохло, ці озера існували в Гесперійську епоху, епоху, яка була значно пізніше. Перший вулканічний епізод включав виверження базальтів, що утворили Гесперійські рівнини близько 3,7 мільярдів років тому. У найновішій історії Марса, а саме в Амазонійську епоху, відбувалися періодичні епізоди, під час яких вода, лід і лава могли співіснувати або частково перекриватися на його поверхні, що робило поверхню Марса активною та потенційно придатною для життя. Зокрема, попередні дослідження Ехус Хасма і Касей Валес показали, що цей регіон зазнав щонайменше 4 епізодів широкомасштабної вулканічної активності та 4 періодів епізодичної флювіоглаціальної активності від Гесперійської до Амазонійської епохи на Марсі від 3,6 мільярдів років до нашого часу. А тепер згадай, скільки відомих резервуарів з водою було на Марсі? Останній з 4 основних вулканічних епізодів стався близько 90 мільйонів років тому, між останніми двома епізодами флювіоглаціальної активності. Варто зазначити, що остання активність вулкана Арсія Монс, найпівденнішого з трьох вулканів Тарсису, досягла піку 150 років мільйонів тому і припинилася приблизно 90 мільйонів років тому. Це датування базується на дослідженні свіжих лавових потоків 29 вулканічних жерл у кальдері Арсія Монс. Вулканічні жерла розташовані на топографічних підвищеннях, і з них виходили лава. Товщина потоків лави на схилах Арсія Монс оцінюється від 10 до 80 метрів.
Але наш сьогоднішній гість Ехус Хасма – це розлом у високогірному плато Лунае Планум, що на північ від системи каньйонів Валес Марінеріс на Марсі. Він розташований у квадранглі Копратес довжиною приблизно 100 кілометрів і шириною до 10 кілометрів на північ від долини. Ехус Хасма є джерелом води для долин Касей, що простягаються на тисячі кілометрів на північ, включаючи їхню найпівденнішу частину. У ньому були виявлені глинисті мінерали, що означає, що там колись існувала вода. Ймовірно, це було одне з багатьох озер, про які йдеться у гіпотезах про марсіанське минуле. Але Хасма – найбільший водоспад, який коли-небудь існував. Наймолодші кратери на дні Ехус Хасма мають вік від 54 до 98 мільйонів років. Одним із можливих свідчень про вулканічну активність у минулому є серпоподібний дайк довжиною близько 25 кілометрів. Дайки – це гірські породи вулканічного походження. Вони утворюються, коли магма піднімається через тріщини в навколишній породі або проникає в наявні шари. Магматичні породи зазвичай стійкі до вивітрювання та здатні протистояти ерозії. Два ударні кратери діаметром приблизно 8 кілометрів розташовані на південний схід від дайка. Східний кратер був частково еродований під час формування долини. Значна частина кратера обвалилася в долину, і його уламки були видалені. Нові високороздільні дані дозволили провести дослідження на основі картування 2500-кілометрової системи Ехус Хасма Касей Валес, використовуючи геоморфологічні деталі, стратиграфічні зв'язки та статистику кратерів. Попереднє картування вказало на те, що система розломів і долин прорізала рівнини плато Лунае Платум, Темпе Терра та Сирія Планум. Гори Хаос Ехуса складалися або з певного настінного матеріалу, або з хаотичного матеріалу. Лавові формації Тарис Монтес віком з амазонійського періоду покривали значну частину каналу, причому старіша підлегла одиниця виливалася в Темпе Терра на північ від цієї масивної долини. Нові карти у дослідженнях та їхні результати підрахунку кратерів свідчать про те, що між раннім і пізнім Гесперієм досліджувана територія зазнала щонайменше трьох епізодів широкомасштабної вулканічної активності та двох періодів епізодичної флювіоглаціальної активності. Ці самі активності, як я вже казала, відбувалися переважно між 3,7 та 3,6 мільярда років тому. Вилив лави, ймовірно, тривав мільйони років і збігався з епізодичними повенями на півдні Касей. Покривні лавові потоки могли допомогти зберегти минулі запаси льоду або рідкої води від сублімації та випаровування, а також слугували щитом від радіації.
Для захисту від космічного випромінювання потрібно лише 2 метри каменю. У північній частині Ехус Хасма, також безпосередньо на північний схід від нього, спостерігаються тріщини на дні, які обмежують знижені блоки плато, що були згодом вкриті молодими лавовими одиницями. Одна з таких структур у північній частині Ехус Хасма, ймовірно, була джерелом водного стоку. Підтвердження цьому можна знайти у геоморфологічних структурах південного лавового потоку, що влився в вкриту поверхню Хасма. Цей лавовий потік був еродований і розсічений неглибокими каналами, залишаючи кільце з уламків, що позначає колишні кордони лавового потоку. Виходить, що не така ж і плакса той Ехус Хасма. А хто із нас не із запальним характером? Пам'ятай, що після найгарячіших епізодів слідують ріки та водоспади сліз. Але у сніжинки вони ніколи не перетворяться. Піду візьму свою парасолю. Не знаю, від чого буду захищатися, від сонця чи від дощу, але наші китайські друзі придумали цей аксесуар не дарма. А чи не відчував ти дивні почуття останнім часом?